Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» знову програма «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Блез Паскаль, видатний вчений 17 століття, вніс значний вклад у розвиток математики. Це він заклав основи для розробки арифмометрів, а також сучасних гідравлічних механізмів. В молодості Паскаль пережив навернення та зустріч з Ісусом Христом, навернувшись до нього. Пізніше це спонукало його займатися богослов'ям більше, ніж математикою. Паскалю належить відома молитва, головна думка якої може допомогти будь-якому християнину правильно вирішувати завдання, що ставить перед нами життя. Він молився так: «Господи, допоможи мені виконувати великі справи так, ніби вони були незначними, тому що Ти зміцнюєш мене. А нікчемні справи так, як ніби б вони були великими, тому що я виконую їх в ім'я Твоє». Молитва Паскаля в дійсності дуже точно відповідає Писанню. Апостол Павло у посланні до Филип'ян 4 розділі пише: «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє, в Ісусі Христі». А в посланні до Коринтян каже, перестерігаючи читачів, «Все робіть на славу Божу». Так і ми повинні дивитися на свою працю з одного боку, покладаючись на силу Божу, а з іншого, надаючи кожній справі найвище значення. Наступного разу, коли вас охопить страх від величини майбутньої праці, згадайте, що Бог ваша сила. А коли ваш жереб здасться вам нікчемним, виконайте його від душі, як для слави Божої. І знову ми маємо прекрасний час молитви разом з нашими дорогими глядачами. Сьогодні ми будемо молитися за Лідію з Черкаської області, яка просить за чоловіка Івана, котрий 4 роки тому залишив її з 4 дітьми і лише час від часу приходить до дітей. Щоб Господь дав мудрості Лідії, як себе вести, просить вона. Також Михаліна з Берегомету Чернівецької області просить молитися за її духовний і фізичний стан, а також, щоб чоловік повернувся із-за кордону в сім'ю. Дорогі глядачі, там, де ви зараз є, я запрошую вас об'єднатися разом зі мною в молитві. Коли ми будемо молитися, віддайте свої проблеми і тривоги в руки Небесного Батька, який все знає і розуміє. Довірте Йому свої переживання і тих людей, про кого тривожиться ваше серце. Давайте будемо молитися разом. Наш добрий Небесний Батько, знову сьогодні ми звертаємось до Тебе з особливою вдячністю за новий день, за нові можливості, за нове життя, за нове бачення, за новий шанс віддати Тобі, Господи, всі наші проблеми, переживання, турботи, людей, яких ми любимо, проблеми, про які ми тривожимося, віддати в Твої руки наших дітей, наші недоліки, Господи, наші бажання і наші майбутні плани. Сьогодні ми просимо Тебе за прохання наших глядачів, які надіслали нам свої листи. Дружини просять про своїх чоловіків, щоб вони повернулися в сім'ї, щоб вони повернулися з-за кордону, Господи, щоб вони знову стали близькими своїми дітьми. Ми також просимо Тебе, благослови, щоб наші глядачі розуміли, як важливо підтримувати добрі стосунки, батьківські стосунки з Тобою, адже Ти наш небесний батько. Нехай Твоя благодать буде сьогодні з нами. Благослови нас на цей новий день, на наші хороші і добрі плани, які по волі Твоїй. І нехай все буде в нашому житті з Тобою і для Тебе. В ім'я Ісуса просим. Амінь. Дорогі глядачі, пам'ятайте, що нам цікаве ваше молитовне життя, ваші досвіди. Надсилайте їх на ту адресу, яку ви зараз бачите на екрані. Окрім того, пам'ятайте, що працює гаряча лінія. Ви можете нам телефонувати і залишати свої повідомлення, прохання. Нам також цікаво, які досвіди відбуваються у вашому житті. Ви можете надсилати не тільки прохання і потреби, ви можете надсилати свої досвіди, розповідати, як Господь вивів вас із скрутної ситуації, як Він посприяв у вашому житті, яке велике чудо Він здійснив для вас, для ваших рідних, можливо, для вашої сім'ї. Особливо пам'ятайте, що ми чекаємо всіх цих досвідів, прохань на ту адресу, яку ви бачите зараз на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. До побачення.